Роботи засідання постійної комісії з питань земельних відносин.
Ні, нормально.
Присутні шість депутатів на комісії. Комісія є правочинна. На порядок денний виноситься двадцять шість питань, двадцять п'ять питань. двадцять п'ять питань. Зачитувати пропоную не, ну, по порядку, правильно? Не треба перераховувати. Починаємо з розгляду звернення громадян. Перше, юридичні особи про затвердження статуту Сухополов'янської територіальної громади.
Значить, я в двох словах скажу вам, така необхідність є. Ми на цю сесію виносимо проект статуту, який необхідно затвердити. Ну, відповідно чинного законодавства, всі громади будуть зобов'язані з першого січня двадцять сьомого року мати такі затверджені статути. Практично цілий рік ми працювали, робоча група, яку я очолював, і підготовили матеріали. Статут, відповідно, значить, текст статуту сам сформований відповідно до вимог, які на сьогодні існують до складання статутів. Ми використовували напрацювання ще проект нашого Говерла, напрацювання Асоціації міст України і, ну, і аналіз діючих статутів територіальних громад, самі свіжіші. Я хочу сказати, що статут наш складається із вісімдесяти статей, шість опрацьовано і розроблено проєктів, шість поло, про ці, невід'ємна частина положень до цього статуту, як вимагає, значить, вимоги. Ну і сто двадцять дві сторінки, дванадцять розділів. Значить, тут враховані всі ті положення, які є. Значить, процедура виготовлення, формування статуту була дотримана. Ми забезпечили громадське обговорення із першого серпня по перше вересня. У нас наявні протоколи у всіх старостинських округах в адміністративному центрі. Була можливість, виставили на сайт проект статуту, була можливість вносити пропозиції. Ну, таких великих пропозицій в ході обговорення не поступило, а от наші відділи, служби громади внесли деякі уточнення, зауваження, пропозиції. З урахуванням їх був сформований текст. Значить, текст статуту ми буквально сьогодні надамо всім депутатам на електронні адреси, для того, щоб могли ознайомитися. Там сто двадцять дві сторінки, якщо я не думаю, думаю, нема необхідності проходити по всіх вісімдесяти статтях, але там враховані всі як ті положення, які діють на сьогодні у аналогічних статутах територіальних громад. Тому є пропозиція комісії Рекомендувати до розгляду на сесії питання затвердження статуту і затвердити статут, щоб в нас дійсно було, як кажуть, повноцінний документ, по якому ми жили і працювали надалі. Якщо є необхідність якісь уточнення, питання, будь ласка, я відповім.
Денис Михайлович, я вибачаюся, е, в этот, я розумію, що з половини депутатів зараз хто в городах, хто в полях, хто в этот, ми саме розуміємо, в этот. Хай е, Володимир Михайлович грамотна людина, розбирається в цьому, ну хай підключиться до Володимира Михайловича юрист, нормальний юрист, хай подивляться з юридичної, хай Ірина Вікторовна, хай подивиться з своєї сторони, хай окажуть допомогу, тому що ми зараз перереєструємо, потім щось не те, перереєструємо, потім щось не те.
Да.
Ну, половина депутатів, ну, я скажу, Ігорю Ніколаєвичу треба його свої сторони, Сергій Володимирович теж свої, ну, подивиться, треба з юридичної точки зору, хай вони подивляться і відшліфують, може там вже.
Ну ви, да, через що, через що така пропозиція в мене і поступила, розглянути його на всіх комісіях, не на одній гуманітарній профільній. Ви подивитеся, і я попросив би всіх депутатів, коли отримаєте їх на електронні адреси, уважно подивіться, почитайте. Наші спеціалісти цим займалися, юридичний відділ теж займався вже. От, ну, зараз працює у нас юрист Олександр Юрійович, а до цього цим займалася питанням наша Наталія Олексіївна. Значить, там, ні, в нас статуту взагалі не було.
Так ви там зміни просто вносили якісь? Чи нова редакція просто?
В громаді нема статуту.
А, не було статуту? Я понял.
Це зовсім новий документ.
Я понял. Це перший новий.
І скажу більше того, що чого так ми трошки затрималися, того, що Асоціація міст України надала типовий, були відповідні там навчання і все інше, вони нам прислали типовий, типову форму статуту, яка вже відпрацьована Асоціацією міст. То він у нас розроблений із максимальним врахуванням їхніх пропозицій. Там немає ніяких відхилень від законодавчих норм, враховані всі законодавчі норми, які на сьогодні діють. Так що я, ну, відповідально можу сказати, ми як аналіз зробили із юристами і на основі аналізу інших статутів, там юридичних відхилень немає абсолютно ніяких. Тому тут я застережень не може бути ніяких і ніяких норм, немає, які суперечать законодавству апріорі. Да, навіть не могло бути. Тому є така
Так, ну що, тоді да.
І одиноко.
можливість, да.
Треба загартуватися, бо допомога при народженні все призначена.
Але у нас ще десять днів є, ми ще раз і цьому нашому головному спеціалісту він ще уважно подивиться, то, як кажуть, це робочий
Зрозуміли? Але так і показати, там п'ятсот, там шістсот гривень, пенсійний чого не важить. Вони мені назвали.
На малого, да?
документ, який є
Вони мені назвали
Так, тоді просимо, якщо
можливість, необхідність
шість тисяч
запитань немає,
затвердити.
е, тисяча сто вісім і по вісімсот шістдесят на народження.
прошу винести питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, е, Редька, Поправка, Руденко.
І все. А те, що вам по п'ятсот, добре, що хоч один. Осіб у лютому звертатися по-новому.
Е, Питання виноситься на розгляд сесії.
У лютому до нас звертатися по-новому.
Е, Так, наступне питання. Про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності
Вам призначено до кінця березня двадцять шостого року. Зрозуміли?
Це, е, це виходить на малого, правильно?
розмір сім гектарів тридцять три сотих для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території адміністративного центру Сухополов'янської сільської ради.
Ну, оце така сума, але це буде не за один місяць.
Ага.
Або краще на це звернути.
Це мало Сапутикова, правильно?
Вам усі три види допомоги йдуть.
Мгм. Це потім ця ділянка куди йде?
Допомоги йдуть. Народженим одиноким малозабезпеченим.
Хорошо.
Угу.
А скажи, А
Що, що?
Тінюков за, Ситник, Полухін, Редька, Поправка, Руденко.
За. Та воно разом іде, одинока звісно, одинока малозабезпечена йде в сім'ю.
Дане питання виноситься на розгляд сесії. Наступне. Про погодження розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів на території Колісниківської сільської ради з метою включення в перелік інвестиційно привабливих земельних ділянок, право оренди на які пропонується для продажу на земельних торгах у формі аукціону.
Народження йде на дитину додатково. Так воно йде. Що одинока малозабезпечена, одинока йде на сім'ю, да, допомога йде. Їй треба, але це вигідно перекласти за такі гроші.
Ні, ну вона мені показувала, що вона знає,
Є необхідність розробити проекту землеустрою
Ну, це
вона просто не
земельних ділянки за межами
сказали,
повірила.
населених пунктів село Олевки, три земельних ділянки орієнтовною площею загальною до дванадцяти гектарів.
але то не за одиноку. Не за одиноку. Вийде замерзли за І боюся жари не Я хочу на даний час як не хотіла.
Угу. Це будуть аукціони на них, так? Угу. Прошу дане питання винести на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, е, Редька, Поправка,
За. Дай Боже,
За.
Руденко. Дане рішення виноситься на розгляд сесії. Розгляд клопотання ТОВ «Земстройпроект» про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів село Сухополова, село Полова, село Пирогівці, Ярова Білещина, Білещина, Сухополов'янської сільської ради.
Я представляла там чотириста п'ять
І, відповідно, нормативна грошова оцінка з- е, населених пунктів повинна поновлюватися раз на сім років. Тому на підставі укладеного договору між Сухополов'янською сільською радою та товариством «Земстройпроект» було розроблені роб- роботи і виготовлена технічна документація з нормативної грошової оцінки населених пунктів, п'ять населених пунктів. Дана нормативна грошова оцінка вступить в дію з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. І, відповідно, там нормативна грошова оцінка, вона зменшилась по новій методиці, вона буде меншою.
Це тепер її плати будуть вже ж менше, да?
Да, да, відповідно.
Погано. Як вони її нараховують, непонятно. Дві ділянки рядом, одна ділянка сорок тисяч стоїть, рядом друга межує десять тисяч. Тобто там таке ощущение, наче то просто ігра в цифри. То що, виносимо тоді, да, це питання на розгляд сесії? Да? Тінюков за, Ситник, Полухін, е, Редька, Поправка, Руденко. Дане питання виноситься на розгляд сесії. Розгляд клопотання відділу культури і туризму Сухополов'янської сільської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування, загальна площа нуль цілих тринадцять га в селі Лісове Сорочинці, вулиця Домонтовича, шістдесят п'ять.
Будинок культури передаємо в постійне користування відділу культури і туризму Сухополов'янської сільської ради.
Виносимо дане питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Редька, Поправка, Руденко.
За. За.
Дане питання виноситься на розгляд сесії. Розгляд клопотання відділу культури і туризму Сухополов'янської сільської ради про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування, загальна площа нуль цілих тридцять дев'ять сотих га, вулиця Смошко, вулиця Покровська, двадцять вісім.
Будинок культури
Виносимо питання на розгляд сесії. Тінюков за, Ситник, Полухін, Редька, Поправка, Руденко. Дане питання виносимо на розгляд сесії. Розгляд клопотання відділу культури і туризму Сухополов'янської сільської ради. Таке саме, да, для будівництва Охінки нуль двадцять п'ять, нуль двадцять чотири га.
Будинок культури Охінки.
Так, Тінюков за, Ситник, Полухін, Редька, Поправка, Руденко. Дане питання виноситься на розгляд сесії. Розгляд клопотання відділу культури і туризму для будівництва обслуговування нуль тридцять сім, село Ряшки.
Аналогічний будинок культури Ляшка.
Тінюков за, Ситник, Полухін, Редька, Поправка, Руденко. Дане питання виноситься на розгляд сесії. Розгляд клопотання ТОВ «Зернодар», Зернодара про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду з цільовим призначенням для іншого сільськогосподарського призначення, орієнтовна площа нуль шістдесят чотири га, село Валки, вулиця Незалежності, чотири.
На даній земельній ділянці знаходиться об'єкт е, нерухомого майна комунальної власності, це виробнича будівля склад, який передано через е, аукціон товариству Зернодара в оренду, тому дозвіл на розробку документації надано.
А що це за фірма?
В Валках.
Це це, що вниз спускаєшся справа, да?
Да.
Ага.
Так а що за фірма «Зернодар»?
Да, да. Товариство.
Хто там директор, хто звертався?
Зараз.
Так це вони землеустрій роблять, щоб потім в оренду ж платити під цим складом, так?
Да, так нам ну, треба ж оформити.
Да, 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 да.
Да?
Так як у них майно передано, товариство
По аукціону вони
Ну, майно
Зернодара
перемогли, а
їхнє і так виходить.
Максим Биков, директор.
земля ж то не в оренду не оформлена.
Так, хорошо.
Будівля в оренду передана через аукціон.
Так, Анатолій Михайлович, що робити? Ну, як вони перемогли на аукціоні, ну, наша задача, да.
Да я не проти, я просто що. Ні, да я ж.
Я все прекрасно розумію.
Та я ж.
Я їм казав, хлопці, благоустрій перше.
Я... Та ні, ну в центрі села, ну бур'яни, блядь, ну, вообще.
Договором прописали, вкладення договору К П «Добробут» і обкошення обочини, тобто ми все прописуємо.
Ну, супер, да.
Максимально.
Так, е, хто за, щоб винести питання на розгляд сесії? Тінюков за, Ситник, Полухін, Редька, Поправка, Руденко.
За.
Дане питання виноситься на розгляд сесії. Розгляд клопотання агропромислового об'єднання імені Супруненка ТОВ «Прилуцький хлібодар» про продовження терміну дії договору оренди землі на десять років під господарським двором нуль шістдесят п'ять га на території Колісниківського старостинського округу.
Договір продовжено на десять років, господарський двір на праві власності на будівлі в кінці договору закінчується оренда.
Так, хто за, щоб винести питання на розгляд сесії? Тінюков за, Ситник, Полухін, Редька, Поправка, Руденко.
За.
Дане питання виноситься на розгляд сесії. Розгляд звернення Супруненка Миколи Івановича про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби. Орієнтовна площа тридцять один га з подальшою передачею в оренду на території Колісниківського старостинського округу.
Дозвіл з метою передачі земельної ділянки орієнтовною площею тридцять один га, схема додається, не суперечить законодавству.
Це сад чи що там?
Ні, там не все. Ну, схема є. Вільна земельна ділянка, пасовище, в оренду для сінокосіння, да, пасовище.
А, це пасовище було там, да.
Так, а його до цього ніхто не пахав?
Ні, воно й не буде пахати для сінокосіння.
Ні, ні, там просто вони пасли, а тепер будуть оренду платити.
Хто оренда це просить?
Хай без.
Підтримав.
Так, е, хто за, щоб винести питання на розгляд сесії? Тінюков за, Ситник, Полухін, Редька, Поправка, Руденко.
За.
За.
Дане питання виноситься на розгляд сесії. Розгляд клопотання громадянина Шульги Валентини, громадянки Шульги Валентини Василівни про надання дозволу на поділ земельної ділянки загальною площею нуль цілих п'ять сотих в селі Ряшки по вулиці Центральна, тридцять три.
Надійшло звернення від громадянки Шульги Валентини Василівни. Е, Магазин в селі Ря- Ряшки, діючий договір оренди, заключений новий від дві тисячі двадцять третього року. Е, Під шість відсотків від нормативної грошової оцінки, що становить сім тисяч шістсот в рік. Людина звернулася так, як висока орендна плата. Тобто в місяць це виходить шістсот тридцять три гривні. Просить надати дозвіл поділити земельну ділянку, зменшити її площу, відповідно, щоб платити меншу орендну плату.
Ну, для нас тут, да, нам наша задача якби зберегти стаціонарний
Там в Ряшках три чоловіки просто вже, і там треба, да.
Але
торгівельний об'єкт.
Ну, да.
питання,
Щоб хоча б хоч хліб привозили вже.
Да, знаєте,
просто
Да.
там ви трошки як
питання, земельна
Там не,
такої.
ділянка
Ні, а,
немає нічого. Да.
а як, а як посчитати електрику всю, так там.
шість сотих, там, ну, фактично нема що ділити.
Так давайте вже, да,
Да, нема взагалі.
Ну дивіться, просто нема, ну
людям на
Хай давайте, давайте голосуємо.
питання в тому, піти на зустріч. Ні, але зачекайте, як ділити земельну ділянку? Як поділити, якщо на ній стоїть магазин? Заяву ми то прийняли від людини, самі під себе передивились, ну, крім того, що там виділить максимально чітко межу під магазин, взагалі без території.
гос- господарських будівель немає.
Ну, нема нічого, там просто нема на що зменшити.
Ну, а прилегла територія.
І так шість відсотків.
А прилегла територія, виходить, наче в кінці діляночки.
І там чагарники.
За, за магазином, ну,
За
І там чагарники.
недалеко ще.
магазином будуть.
А скільки відсотків там сказали?
шість відсотків.
А зменшить ми не можемо відсотки, да?
А по зак... Ну, а по закону три.
Ні, ну ми то не можемо.
Ну так давайте просто цю саму площадь просто на три відсотки
То давайте на три
На три відсотки.
зменшити.
відсотки, але хай вони там санітарний стан дивляться біля магазину, щоб ніхто знає, що там росло, а обирають і хай платять, да і все.
Ну да. Просто зменшити саму відсоткову ставку.
Ну.
Ми ті самі гроші получимо, тільки в этот, е, тільки там буде порядок, щоб вони дивилися, обирали там і все.
На підставі антимонопольного комітету ми зменшили відсоток. Нам звернення громадян це торговлі встановлення магазину.
Ні, ну може. От і до, да? Тобто нижня, верхня межа.
Ну, три це взагалі мінімально. У нас і так порівняно з іншими.
Ні, ну ми нічого не порушуємо. Три.
три відсотки, ну, три відсотки не бажано.
Ну не порушуємо.
Податковий кодекс декларується, да, мінімальна три,
три відсотки ні, це
І е, візьміть е, листа ще, хай напише територіальне
максимальна дванадцять.
просто зараз інші підприємці, інша торгівля почнуть звертатися.
староста.
В усному порядку вони і так звертаються, зменшіть, зменшіть.
Ну, давайте так, що взять Манджосовку і Ряшки
Ну, одне діло, да.
Ну да, в Ряшках три чоловіка живе, а Манжосовці більше.
взять, ну, давайте будемо в этот, е, в этот. Е, Хай, е, я, Денис Михайлович, я думаю, що хай староста напише там листа от старостинського округу, клопотання від людей, що немає, немає закладів торгівлі, немає в этот, люди
Щоб під, підложити його, да, потім підложити.
Єдиний магазин.
надають, надають, надають на основанні цього листа.
Щоб не закрилися, да, в зв'язку з тим.
Да, щоб в этот і соціальну сферу якусь в этот.
Бо зараз, правильно, зараз в області проблема є з стаціонарною мережою торгівельною в віддалених населених пунктах. Оце так, як у нас Ряшки, зокрема, і по-іншому. Згортаються ж магазини, йдуть підприємці, бо а затягти доволі складно.
Я думаю, листа написали, на основі того листа, лист є, ми в этот, з урахуванням того територіальної всі ситуації надали, да і все. А що ми там? Ми не порушуємо, не порушуємо.
Да, і
От і до, ну, і що ми порушуємо?
є така потреба в даному точці торгової. Ну, об'єкт сервісу.
Ну, закрити той магазин, люди будуть в город їздити за хлібиною чи що.
Та ну,
Автобус два рази чи три рази їздить.
три відсотки це три тисячі сімсот.
Ну, ну.
ну і я думаю, вже є динаміка зменшення.
А було скільки?
Давайте подивимося іншим.
Було шість сімсот.
Було сім,
Сесії зараз
Ну
шістсот,
Ой, сім шістсот.
напишуть, ну напишуть.
сім п'ятсот
Ну що,
Ну, так почти
дев'яносто сім гривень.
вони будуть наполягати на скасуванні рішення чи що?
наполовину.
А ми будемо аргументувати, що сільська віддалена місцевість.
Населення.
А як нам зберегти магазин з другого боку? Ну як?
Ніяк.
Да листа від людей, все,
Ну
Да.
люди хочуть. Як ми можемо?
підкріпимося, хай напише
Ми депутати,
Да,
староста,
ми що, ну
старосту звернення
доручить
в чому вопрос?
якесь зробить, да і все.
підписи і будь підкладемо його.
Ще десять днів до сесії ви приймаєте рекомендації, за ці десять днів ви
Так, хто за, щоб винести дане питання на розгляд сесії, щоб зменшити, надати їм в оренду?
Ну, ми, вона звернулася на поділ земельної ділянки, давайте за поділ відмовляємо, але їй
Тоді відмовляємо, да.
А,
зменшити.
А підемо шляхом
все, а тоді наступне, да.
Да, да, да.
зменшення. О.
Тоді хто за, щоб відмовити е, в задовільненні даного питання? Тінюков за, Ситник, Полухін, Редька,
За.
За.
Поправка, Руденко.
За.
За.
Дане питання виноситься на розгляд сесії.
За сесію ви можете передбачити три відсотки. Внесення змін до договору на три відсотки.
Да, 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 да.
Давайте все проголосуємо.
Тоді виносимо дане питання на розгляд сесії. Це наступним уже пунктом, правильно?
Так, внесення змін
Да. Щоб зменшити орендну плату до, на три відсотки.
на три відсотки.
Е, за Тінюков, Ситник, Полухін, Редька,
За.
За.
е, Поправка, Руденко.
За. За.
За.
Так, наступне питання. Розгляд клопотання громадянки Костянець, Костянецької Катерини Федорівни про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовна площа нуль сім га з подальшою передачею в оренду з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою сто шістдесятий кілометр автодороги Чернігів, Прилуки, Пирятин, дванадцять, за рахунок земель запасу Сухополов'янської сільської ради.
Дозвіл на розробку документації на земельну ділянку під там магазин, кафе, вона як на Пирятин п'ятсот квадратів, з правого, з правого боку, да.
Це оцей справа у вас до... Мгм.
Так. Хто е, за те, щоб винести питання на розгляд сесії? Тінюков за, Ситник, Полухін,
За.
За.
Редька, Поправка, Руденко.
За.
Дане питання виноситься на розгляд сесії. Наступне питання. Розгляд клопотання ТОВ «Агрофірма Миколаївка» про внесення змін до договору оренди земельних ділянок від тридцять першого січня дві тисячі першого року, укладеного між Погребівською сільською радою, правонаступником якої є Сухополов'янська територіальна громада, та ТОВ «Агрофірма Миколаївка». А саме доповнити договір новим пунктом наступного змісту. Орендар має право передавати земельну ділянку у суборенду іншим особам за письмовою згодою орендодавця, відповідно до вимог Земельного кодексу та Закону України про оренду землі.
Дане товариство «Агрофірма Миколаївка» повторно звертається. Вона минулого разу товариство зверталося з клопотанням щодо передачі земельних ділянок в суборенду. А тепер в зв'язку з тим, що договір від дві тисячі першого року, укладений між Погребівською сільською радою, він є нотаріальним, в ньому не передбачений договір суборенди. Вони звертаються повторно, щоб ми внесли зміни в договір і додали пункт можливості передачі в суборенду за згодою орендодавця. Проте ми писали, ем, листи, повідомлення про те, що даний договір укладено, по-перше, це мінімальний відсоток, це три відсотки. Також товариством, е, в свою чергу, було проведено раніше, е, інвентаризація земельного масиву, тобто договір у нас укладений на земельну ділянку загальною площею тисяча триста сорок шість гектарів. В свою чергу, після того, як вони провели інвентаризацію, внесли відомості в Д С К, відповідно, це стало п'ятнадцять земельних ділянок, рілля пасовища, даної документації у нас немає, нам її ніхто не надавав, тому з метою, щоб в подальшому передати їм, надати дозвіл на суборенду, необхідно укласти додаткову угоду про викладення договору в новій редакції. Тобто ми повинні змінити відсоток орендної плати, об'єкт договору, предмет, е, сторону договору.
Тому ми зараз що дане питання виносимо на сесію, але сесія голосує тоді проти.
Да ні, ну що.
По-перше, це нотаріальний договір.
Ні, ну нам по-любому його треба
Не відмовляємо.
Нам треба, нам,
а, або відмовити.
Відмовляємо.
Відмовляємо, ну куди?
Анатолій Михайлович, нам то процедурно треба відмовити, винести
Ні, так нам треба процедурно відмовити.
Відмови, тільки відмови, ну
і відмовити.
Тобто ми виносимо на сесію, а дане від...
нема. Ні, ми відмовляємо, ну, ну,
Бо
А ми зараз не можемо відмовити.
Ну, сесійно
тут,
Сесійно.
відмовляємо.
якби вони знов
сесійно, да, ми за, да.
Сесійно.
чергове не враховують наш основний, е, скажімо так, аргумент, перегляд розміру орендної плати із трьох більше відповідно.
Ну, збільшення орендної плати і... Да.
Та ми не можемо, давайте не затвердимо їм, щоб вони суборенду давали, да і все. От ми візьмемо, не, не дамо, щоб вони давали в суборенду. Все.
Ні, ну щоб воно в сесії просто було.
Ну ми не при... Ні, так ми там слідуюче питання, я чую на ухо, що, щоб немає там суборенди, і що просять, а ми, а ми не
Вони просять внести далі.
Вони просто хочуть тільки суборенду внести.
хочемо давати, а ми не будемо. Да. Ні, а ми не будемо. От давайте відмовимося. Я ще раз кажу, юридично там, юридично треба грамотно, Жанна там розбирається, юридично, то скільки там.
Да. Так, хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії з подальшою відмовою? Тінюков за, Ситник, е, Полухін, Редька,
За.
За.
Поправка, Руденко.
За.
Значить, Сергій Володимирович, я хочу, щоб усі знали все.
Наступне питання.
Дивіться, діє закон про адміністративну процедуру. Ну, ми за неї не говорили на цю тему. При розгляді цього питання треба було обов'язково запрошувати їх сюди. Тому що запрошувати, цього питань нема.
Ми запрошували, ми офіційно їх запросили.
Значить, на засідання пленарне також треба офіційно запросити їх, щоб вони, то, що вони можуть звернутися, там і все інше. І, і...
З повідомленням про вручення було направлено.
Да, все, питань нема. Так само і на пленарне засідання, щоб потім не було прецедентів, ви ж розумієте, що зараз розумні всі закони знають.
Хорошо, двадцять.
І встановлено законодавством порядку відмовити і все, щоб не було питань.
Наступне питання. Розгляд клопотання громадянина Трофіменка Михайла Миколайовича про затвердження технічної документації по визначенню нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності, що перебуває в користуванні сервітуту ФОП Трофіменко М М площею нуль цілих дві сотих га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, розташованої дев'яносто п'ятий кілометр дороги Київ, Суми, Юнаківка, поворот на село Ладівщина на території Намивської старостинського округу.
Земельна ділянка, на якій е, стоїть тимчасова споруда по трасі. Е, Попередньо ми уклали договір про встановлення особистого строкового сервітуту, проте там не була розроблена грошова оцінка, відповідно орендна плата під становила сто тисяч гривень. Тепер е, Сергій розробив документацію і відповідно нормативна грошова оцінка становить п'ятдесят сім тисяч шістсот сорок шість гривень, що в розрахунку орендна плата за рік буде становити
Там фермерський магазин великий, да?
Та щось вони дуже довго його.
Ну да, щось вже він стоїть там.
дванадцять відсотків, максимальний відсоток, там шість
Год.
М?
Год як поставили, так і стоїть.
п'ятдесят сім.
Так, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Лампочки побольше подивитися, гарно.
Тінюков за, Ситник,
сім тисяч.
За.
Полухін, Редька, Поправка, Руденко.
За. За.
Дане питання виноситься на розгляд сесії. Наступне. Розгляд клопотання А Т Чернігівобленерго про затвердження технічних документацій з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок комунальної власності для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії, а саме площа нуль цілих п'ятдесят три га, нуль цілих п'ятдесят п'ять тисячних га, нуль цілих п'ятнадцять сотих, нуль цілих двадцять дев'ять сотих га.
Попередньо ми писали звернення в Чернігівобленерго, щоб вони розробили документацію з нормативної грошової оцінки з метою правильного і більшого нарахування орендної плати. Земельні ділянки, які перебувають в них в оренді, вони розробили документацію, ми її затверджуємо, відповідно вносимо зміни і змінюємо орендну плату. Це чотири земельні ділянки.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Тінюков за, Ситник, Полухін,
За.
За.
Редька, Поправка, Руденко.
За.
Дане питання виноситься на розгляд сесії. Наступне. Розгляд клопотання О П Садівничого товариства «Ветеран» про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальних власності, державний акт на право користування землею від е, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, загальна площа чотири гектара три десятих з цільовим призначенням для колективного садівництва на території Колісниківської старостинського округу.
У двадцять четвертому році рішенням сесії надавали дозвіл своєму товариству «Ветеран» на розроблення документації щодо інвентаризації. Ми провели, відповідно, у них сформувалася земельна ділянка площею чотири і три гектара. Вони затвердили документацію на затвердження.
Хто за те, щоб затвердити і винести питання на розгляд сесії? Тінюков за, Ситник, Полухін,
За.
За.
Редька, Поправка, Руденко.
За.
За.
Дане питання виноситься на розгляд сесії. Наступне. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання е, пар- пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води. А саме село Охінки, вулиця Берегова, нуль цілих десять сотих, е, село Хімки, вулиця Горянська, площею нуль цілих десять сотих, село Переволочна, вулиця Шлях, площа нуль цілих три сотих, село Переволочна, вулиця Шкільна, нуль цілих дев'ять сотих, село Переволочна, вулиця Мільйонів сорок три, площа нуль цілих десять сотих.
Земельні ділянки на сформовані склади. П'ять земельних ділянок, які для потреб переволочення. Тому встановлюють земельні ділянки в порядку черговості на Позолонки, Балшна, за місце сформовані КП Охінки Переволочна провели.
Хто за, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Тінюков за, Ситник, Полухін,
За.
За.
Редька, Поправка, Руденко.
За.
Дане питання виноситься на розгляд сесії. Всі питання розглянули.